Діти, до нас сьогодні в гості завітав котик Мурчик. Він живе у будиночку і запрошує нас з вами до себе у кімнату, щоб показати, які меблі там знаходяться. Це диван. На ньому можна сидіти, лежати та відпочивати. Це крісло. На ньому можна сидіти, читати книжку та дивитися телевізор. Це стіл. За ним можна їсти, читати та малювати. Це стілець. На ньому можна сидіти. Це ліжко. На ньому можна лежати та спати. Це шафа. У шафі зберігаються різні речі. Ось такі меблі у кімнаті у котика. А зараз котик нам пропонує пограти в цікаву гру, яка називається «Що зайве?».
Погляньте на картинку і скажіть, який предмет тут зайвий? Так, м'яч. А чому, поясніть? Тому що м'яч – це іграшка, а ліжко, крісло та шафа – це меблі. Погляньте на картинку і скажіть, який предмет тут зайвий? Так, чашка. А чому? Тому що чашка – це посуд, а стіл, тумба та табурет – це меблі. Малята, розгляньте картинку і скажіть, який предмет тут зайвий? Так, чобітки. А чому? Поясніть. Тому що чобітки – це взуття, а диван, комод та стілець – це меблі. Малята, ви молодці!
Діти, давайте подякуємо нашому котику Мурчику, який запросив нас у гості. До побачення, малята!